Ух, у нас уже майже зима. Так, сьогодні холодно, друзі. Вночі було 1 градус. Перейшла через дорогу. Вночі було 1, а зараз всього-навсього 4 градуси. Представляєте, а в цієї ночі буде мінус 4. Ой! <laughs> А в Києві, знаю, сніг випав. Я вітаю. Боже, як хочеться снігу, як хочеться в Київ. Я так люблю сніг. Особливо перший сніг, ми його так всі чекаємо. Бачила фотки, бачила відео. Мабуть, ви теж всі бачили, що у нас в Україні вже випав перший сніг. Боже, нехай тільки гарні новини для нас поступають з нашої країни. Так, Black Friday. Бачите, Black Friday до мінус 70. Ну, 70 євро. Only. Така курточка, такого кольору. І цікаво, це вже зі знижкою чи ні. Народу небагато. Мабуть, не такі вже й низькі ціни. Це теж 70. Мінус 70, а мінус скільки, не знаю. Прибігла додому, на вулиці так уже холодно, так відчувається, що зима, морозно. Така погодка, ох, бодрячок, бодрячок. І так, друзі, хочу вам розповісти, що вже є табличка, де можна подивитися, скільки і які будуть виплати у нас з 1 лютого 2023 року. Так, з 1 лютого 2023 року. Я поставлю тут, потім у відео вставлю цю табличку, ви собі її зберігайте. От там все розписано, все нам показано, скільки в кого буде, хто де живе, скільки хто отримував, як ці виплати зміняться окремо для тих, хто живе в житлі від gemeente, хто живе з харчуванням, хто живе без харчування, хто живе в сім'ях, там все буде розписано. Так що подивіться цю табличку уважно, і вам все стане зрозуміло. І ще я цікаву новину узнала, що значить сім'я. Сім'я в Нідерландах вважається двоє дорослих людей, які живуть разом, і їх неповнолітні діти. Якщо з цими дорослими двома людьми живуть діти і ще живе бабуся чи дідусь, то це вже вважається інша сім'я. І от якщо хтось із членів сім'ї йде на роботу, цих мається на увазі батьків цих дітей, то виплат лишаються всі члени цієї сім'ї, от молодої якби сім'ї, да, батьки і діти. Але бабуся не лишається виплат. Оце дуже важливо. От, і виходить, що якщо, наприклад, я живу вдвох з сином, сину 36 років, то ми вже вважаємося як дві сім'ї. Оце от я зрозуміла. І якщо, наприклад, хтось один іде на роботу, у іншого не лишають виплат, от, і якби кожен сам за себе. От така от ситуація з виплатами в Нідерландах. І нам сказали, що Нідерланди хочуть приблизити нас до людей, нідерландців місцевих, які є малозабезпеченими. Хочуть нам зробити такі ж пільги на субсидії, на там, медичну страхівку, на різні виплати для дітей, щоб можна було користуватися їхніми пільгами, державними, тими, що надає держава. О, так що, друзі, не все так погано. Хто не може працювати і хто сидить на допомозі, от, то, ну, трошки зменшать, трошки, ну, подивитись табличку, кому скільки, так, трошки зменшиться. От, але можна користуватися іншими буде субсидіями і привілеями, які є в цій країні. Ну і, звісно, треба дуже подякувати за те, що дійсно нас уже 8 місяців тримають на повному забезпеченні, хто працює, хто не може працювати. Треба подякувати цій країні, яка гостинно нас прийняла і за кожного піклується, і за тих, хто працює, за тих, хто не працює, ніхто нас не залишає на самоті. Нас підтримують, за нами опікуються, і ми дуже-дуже за це вдячні. Я так думаю, що ялиночки в мене не буде в цьому році. Ну, не маленькі діти, обійдемося без ялиночки. Ось вам розкажу. За 3 євро я купила таку гірлянду в Альберт Хейні, скрутила її в такий віночок. Далі в Екшені купила такі маленькі іграшки. Такі.
Такі рожеві кульки. От по 99 копійок вони там, ці наборчики. І думаю, повісити сюди, прикрасити. О, таку прикрасочку купила. І буде в мене так замість новорічної ялинки. От, такий куточок святковий. Все-таки хочеться свята. Як не кажіть, а хоч якусь мініатюру, щоб нагадувала, що приходить Новий рік. Різдво і Новий рік. Так що так от, думаю, прикрашу. От, і буде гарненько все виглядати. Тут такі, бачите, Санта-Клауси і червона і біла кулька. А тут просто такі кульки під мій інтер'єр. А ще в Екшені зараз акції на отакий от папір, обгорточку для подарунків. Я купила різних таких кольорів і з різними малюночками. От, будемо обгортати подарунки. І яка тут традиція? Тут всі дуже люблять листівочки підписувати і кидати поштові скриньки своїм сусідам. Так що ми будемо тепер сусідам підписувати ці листівочки і кидати в поштові скриньки. Тільки треба десь побачити текст на нідерландській мові, десь знайти з привітаннями. От. І це дуже приємно. Кажуть <laughs> наші люди, що вони отримують теж такі листівочки від сусідів. Так що ми вже підготували. Будемо підписувати і по поштовим скринькам. В Екшені можна купити отакі от стрічки для подарунків. По-моєму, вони 69 копійок. Отака одна упаковочка. От я взяла такі от зелені. Тут є срібна, мені так потрібно срібне і зелене. А тут є золота, червона, біла. Ось такі от будемо упаковувати маленькі подаруночки для друзів. Друзі, а ви готуєте подарунки для своїх друзів-нідерландців і в сім'ях, де ви живете? Напишіть мені в коментарях, що ви збираєтесь дарувати і чи будете ви це робити. Дякую, мені дуже цікаво, і може щось мені підкажете, якісь ідеї, бо я тільки дивлюся якісь там відео в Ютубі і тільки звідти беру інформацію, що дарують в Нідерландах. Може, у вас є більше інформації, напишіть мені, будь ласка.